5-4. І звитяга також над Інтером. На ось цій такій переможній міні-серії, яка має місце. Дмитро Єпіфанцев, Маруженко. Завантаження вперед проходить. Поляков страхує Пузік на пару з Шестерньовим. Поляков, почав партнер Поляков. Напад здійснює Олександр Пузік і наслідувало рішення від Миколи Полякова. Розвертається непогано, друзі. Гол! Заводить Микола Поляков м'яча у чужі ворота. Класний м'яч від Миколи Полякова. Маруженко грає. Рибалко. Рибалко. Грає на опоненту. Шестерньов прикривав м'яча від кепа чорно-жовтих. Шестерньов через Пузіка. І вже транзитом через нього м'яч доходить до правої бровки. Орловський. Пузік. Борисков один дотик. Здорово продовжує. Шестерньов. Шестерньов у ближній кут заправив м'яча, друзі. Олександр Шестерньов. Крила Донбасу, сьома хвилина. Рахунок 1-1 забиває. Маруженко, м'яч у Голдмайна Маруженко. Маруженко. Далі розгортає на Миколу Полякова. Поляков оминув Шестерньова. Далі проти Оленковський. Є передача. Можливо, моменти. Шестерньов. Єпіфанцев прийняв, розвернувся, пробив. Відбувається Голдмайн, друзі. Що відбувається? Ось такий вольовий момент. Гол. Заведено м'яча у чужі порожні ворота, але поки рахунок не змінюється, адже 2-1 за Голдмайном проти Крил Екватор. Тайму першого. Шестерньов. Шестерньов. Повторна спроба у ближній низом. Ілля Орловський пробиває низом. Ствір побій забрав, завдав удару.
Перехоплення від Бідного момент, друзі. Пробиває точно до голкіперу зараз Михайло Бідний. Все-таки надсилає копію лівий край. І м'яч опиняється у партнера Артем Кондратенко. Простріл Поляков не завів, але партнер це виправив. Друзі, вже добив м'яча у ворота Крил Донбасу Артем Кондратенко. Голдмайна на 18-й хвилині. Поляков. Розпочинатиметься заключна хвилина першого тайму. Ну а тим часом Микола підвів і ці ворота, друзі, знову вражають Голдмайни. 4-1. Шестерньова. Орловський. Орловський. По нозі Артема Іванченка цілий. Шестерньов підхоплює і розвертає лівіше. Дмитро Єпіфанцев. Єпіфанцев, Єпіфанцев. І ось зараз! А класно виручає. Шестерньов. Шестерньов. М'яч опиняється у Юрія Хімка. Влучає, друзі, Юрій Хімка. 24-та хвилина, п'ятий м'яч від Голдмайн. Друзі, ще один гол за кілька секунд. Та ж 24-та хвилина. Гол номер 6. І автор. 6-1. Кондратенко. Та що відбувається? Артем Кондратенко. Знову м'яча перехоплює, цього разу вже забираючи у Пузіка. Перед цим Шестерньова був перехоплений Артем.
Погано так припекло, але зараз уже дивимося, як Базаров завантажить уперед. Орловський боровся зараз за м'яч. І Крила мають шанс удару з твір від Єпіфанцева. Бідний простріл. І замикає цю передачу Борисков неподалік дальньої стійки. Другий м'яч Крил Донбасу забиває. Копій. Маруженко голову підставив, мало за комірець не закинув Борискову. Це був би хайлайт, але рука Борискова і поперечина проти того голу. Крила відповідають Оленковський. Ще відкидає Оленковський. Назад повертається Маруженко. М'яч у Голдмайнів. Ну і швидко через пас туди на ворота. Порожній гол. Дмитро Рибалко нарешті. І він за Голдмайн. Сьогодні взяття воріт 8 від ФК Голдмайн. Підтягується Борисков, аут Крила виконували. Пузік відіграв назад, Єпіфанцев. Орловський. Орловський, Дмитро Орловський. Маруженко, Маруженко, Маруженко. І сам заводить м'яча він у ворота. Мався докричатися Рибалко, але Маруженко з правої котить м'яча в сітку. Бідний. Бідний. 3-6 секунд чисто часу.